Проти, протирадіаційне укриття. Так, відкрито. Шагаю, дуже круті ступеньки, звісно. Мені в вокзалі сказали, що люди з пункту незламності знаходяться в укритті. Тут є хто-небудь? Алло? Світло тут світиться. Алло? Укриття! Тут є хто-небудь? Мені сказали, що тут мають знаходитися люди з пункту незламності. Алло? Ой, тут уже темно. Ось у нас укриття. Ну, я вам хочу сказати, тут тепло хоча. Тепло. І все. На цьому пауза. Зараз ще хочу спробувати тут виклик персоналу для людей-інвалідів. Спробую нажати кнопку декілька разів і побачити, чи хтось до мене вийде. Почекаємо. Так, ось тут що написано. Що до відома пасажирів: на вокзалі Бердичів працює група надання допомоги особам з інвалідністю. З питань допомоги при посадці висадці осіб з інвалідністю прохання завчасно звернутися до чергового вокзалу. Ага. Відкривають мені кнопка, значить, спрацювала. Відкривайте. Сховалися. Сховалися, бачите? Побачила, що я знімаю на камеру, сховалася і не відкриває. Хто не знає, бердичівляни, це знову я, Любов Івасюк. Вічно мене чорти носять, знаєте, а може, Господь водить такими дорогами, коли я не можу пройти мимо оцього безчиння, цієї показухи, цими пунктами незламності. Він ніби тут є, але його тут немає. Будемо займатися цим питанням, чому це так сталося.